Чи Мія ще на грудному вигодовуванні? На це питання мала б відповісти Вероніка. Що ти тут принесла татові? Смаколик? Мія принесла татові желейки. Гаразд, тримай, одна желейка для тебе, люба. Тепер почнемо рубрику питання-відповіді, тому що з цього починається цей випуск. Перше питання для Вероніки. Чи Мія ще годується грудьми?
Так. Ну так, вона ще годується грудьми. Це годування, бо, напевно, це вас цікавить вже не таке часто, як на початку, звичайно, бо в неї вже інші потреби, вона вже їсть звичайну їжу, але на ніч ми ще годуємося.
Чи відчуваєте ви ще метеликів у животі, коли дивитеся одне на одного?
Відповідай на це питання.
А чому я?
Тому що ти його поставив.
Бо я його поставив, я його прочитав. Чи це рутина та прив'язаність? Було ще щось дописано.
Ну, рутина і прив'язаність теж є, бо це все ж таки неминуче, ми стільки років разом. Але скажу тобі, що бувають такі моменти, і зараз ці моменти найчастіше тоді, коли ми залишаємося наодинці, коли Мія з дідусем і бабусею, а ми кудись ідемо разом. Наприклад, як ми нещодавно були на пляжі удвох і проводили час тільки вдвох, то тоді справді відчуваю ці метелики в животі. Але це ще й тому, що зараз, коли Мія постійно з нами, такі моменти наодинці цінуються ще більше.
Чи був у вас колись такий день, коли ви сильно посварилися і хтось із вас думав про розрив?
Звісно. У нас таке часто бувало, тобто в мене частіше були такі дні. Бо Макс сказав, що ніколи цього не зробить.
Чи повернуться ще колись влоги про кемпери? Як вам сподобалося?
Мені дуже сподобалося. Я взагалі сміялася, бо моя свекруха спочатку не дуже хотіла їхати, але потім вирішила, ах, лише раз живемо, поїду. І справді, вона трохи бурчала, були такі моменти, коли атмосфера була напруженою. І я тоді, пам'ятаю, казала, що більше ніколи, поїдемо самі наступного разу. А зараз, коли вже минув якийсь час, я вже думаю, що хочу з ними знову поїхати, бо насправді залишилися гарні спогади.
Так, бо це весело.
І справді дуже весело.
Гаразд, любі, на решту запитань відповімо пізніше, бо в мене зараз тренування, тож поїхали, бо я не хочу запізнитися. Видно, що я тренувався, чи не видно? Мабуть, видно. Тепер іду знайти моїх дівчаток. Вероніка казала, що вони в екшен, а екшен, на мою думку, це такий стаціонарний тему. Тож де вони? Що тут у вас? Це м'ячик, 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 хоп-хоп.
Але тримаємо, тут не граємо, добре? Тримай м'ячик, бо граємо в садочку у дідуся.
Так, ти теж поїдеш до дідуся.
Взагалі-то я пережила першу таку батьківську кризу.
Чому?
Я була з нею в магазині, щоб купити книжечку, і там була така велика кіця-коця, такий маленький нунусь і пацик. І вона хотіла все і не хотіла відпускати. Я вже була готова купити їй кіцю коцю і погодилась витратити 120 злотих. Кіця коця була майже такого ж розміру, як і вона.
Подивись, як вона грає з м'ячем.
Я сказала: Мія, обери або кіця коця, або нунусь. Нунусь був менший і дешевший за кіцю коцю, тому я пропоную або одне, або інше.
То кіця коця краще, да?
Я кажу, або це, або те, а вона хоче все.
Чим усе завершилося?
Я відволікла її книжкою, вона зацікавилася, а я все сховала й утекла з нею. Пташка.
Пташка.
Яку? Яку? Зелена якого кольору? Рожева. Жовта? Жовта. Пташка.
Так. Треба їх взяти.
Daddy ні. Daddy ні.
Daddy ні, daddy ні.
У Мії є улюблена пісня.
Так, у Мії тепер є улюблена пісня. Пам'ятаєте Gangnam Style Ісая? Його звати Сай, так? У Мії є улюблений трек Daddy, така цікавинка. Їдемо, давно не були, тож їдемо подивитися, як там виглядає на мальтійських термах. Не пам'ятаю, коли ми востаннє були на термах, тож вирішили сьогодні поїхати, бо погода більш-менш. З Мією ми там ніколи не були.
Так, ми не були там.
Тобто і ми не були? Ні. Як бачите, ми вже 2 роки не були там. Ну і тепер ми тільки сподіваємося, що не буде якось надто багато людей. Хоча, знаєте, сьогодні четвер. Погода гарна, але не ідеальна, але цього може бути достатньо, щоб людей було трохи більше, тож побачимо, побачимо. Ей, Вера, ти це бачиш, ти це бачиш?
Те, що все інакше?
Те, що все інакше, це одне, але тут просто практично порожньо.
Наша радість тривала недовго, бо виявилося, що вхід тепер на першому поверсі, і нам доведеться піднятися нагору. Зараз побачимо. Здається, все не так вже й погано. Все добре, бо тут практично нікого немає. Подивіться, як в аеропорту. Це той момент, коли ти приходиш в аквапарк і дивишся більше з точки зору того, куди йти зі своєю дитиною. Тож ми тут знайшли такий ігровий майданчик. Ну що, Мія? Підемо? Підемо, так? Їй подобається, так? Мені подобається. У тебе змивається макіяж. Мія, класно, да?
Класно.
Скажи класно, класно.
Було класно?
Класно, так? Скажу вам, що цей аквапарк після реконструкції – це великий плюс. Тут багато класних різних аксесуарів для дітей, наприклад, круги та інше. А де моя мала?
Мама?
Мама, так. Ми мали зробити таке, знаєте, вступ до наступної частини влогу, типу, де ж ми знаходимося. Тож я вже вам скажу, що ми у дідуся і бабусі. Мія на канікулах. Взагалі-то ми теж, ми всі на канікулах у дідуся і бабусі. І зараз ми якраз хотіли, поки Мія буде спати, записати решту відповідей на запитання. Ну і, як видно, хтось у нас прокинувся. Перед питаннями і відповідями Верка має прокинутися з Мією, дати їй їжу, а я покажу вам те, що Верка щойно завершила. Ви вже могли побачити у неї ролик в Інстаграмі, і взагалі на каналі теж вже з'явився ролик з будиночком, який Верка зробила. Будиночком, у який я з татом не вірили, що вона так гарно зробить, вважаючи це непотрібною роботою. А подивіться, та-дам, який гарний будиночок вона зробила. Тут Мійка має подвір'я в будиночку, тут квіточки.
Ну, Верка гарно все тут облаштувала. Дивіться, басейн. Ось так тут відкривається. Можна ще зробити дзінь-дзінь. І подивіться всередину. Як квартира-студія. Віддаю належне Вероніці і мушу сказати, що тепер захоплююся нею за те, що вона вміє зробити щось із нічого. О! Я мушу зайти. О! Привіт, Мія.
Знімай черевики.
Я повинен зняти черевики. Ми зачиняємо двері. Так. Доброго дня.
А двері ще мама поставить.
Вітаємо з середини будиночка Мієчки. Ми прийшли сюди, щоб записати продовження питань і відповідей. Через те, що хтось сьогодні встав не з тієї ноги і має не дуже гарний настрій. Тут я просуваюся.
Ага, ти виходиш. Ой, вибач, а.
Тобі не подобається, що це тут.
Хочеш вийти?
Гаразд, вона вийшла. Можемо починати. Чи буває, що у вас не вистачає терпіння і сил на дитину? У нас такого немає, так?
Ні, мені здається, що таке могло б статися, якби у нас було більше дітей, але ні. Бувають такі моменти, коли Мія справді дратує, бо у неї є свої настрої і так далі, але це ще не настільки, щоб ми внутрішньо відчували, що втомилися від неї чи щось таке.
Верка тут видирається, виходить через вікно, а тут якраз таке питання, чи вигідно зараз знімати відео на Ютубі? Я вам коротко відповім, це вигідно так, як ніколи раніше не було вигідно. Ті суми, які зараз можна заробити просто з переглядів, те, скільки заробляють на Ютубі, це просто якийсь космос. Тому тим, хто починає зараз, я заздрю, бо таких ставок не було, коли ми починали 10 років тому. Ви вже залишали Мію на ніч у дідуся і бабусі?
Ні. Опівночі.
Що?
Опівночі на півгодини. У сенсі, ну, залишалася ніби. Ну, але ні, не так, щоб на всю ніч, що ми залишили її одного дня і повернулися наступного ранку чи після обіду. Ні, ще ні. Але так, щоб ми кудись вийшли і повернулися пізно вночі, то так.
Може, зробимо так вже цього літа, що залишимо її на ніч. Може, спробуємо? Може, нарешті.
Не знаю, я ще не готова до цього.
Я здогадуюсь, ти колись повернешся до музики, пам'ятаю, як ти співав I'm so sorry у влозі. Блін, але це було давно. Тобто ти підписаний на нас вже дуже давно, у мене є записана пісня.
Вона вже готова на 100%, залишився тільки кліп, і зараз я думаю над цим кліпом. Або хтось мені його зробить, або я зроблю його сам. Хотів би, щоб він був простим, бо якщо пісня класна, то вона сама себе виправдає. Побачимо, але я сподіваюся, що вам сподобається. Просто я через свої обмеження в голові, які сам собі ставлю, довго за все берусь.
Пісня була зроблена ще до народження.
Так, пісня взагалі вже була.
Взагалі-то ще до навіть у планах не була.
Мія ще навіть у планах не була, коли вже пісня створювалася. І подивіться, її нещодавно лише закінчили. Я складна людина.
Ти вийдеш через віконце.
Ми вийдемо через віконце, подивись, буде смішно.
Подивись у віконце. Раз, два, три. Вау.
Що там є? Покажи, покажи, що там, покажи, немає там бобо. Малюче, покажи, повернись. Мія, повернись, покажи. Немає бобо, немає бобо, немає.
У нас зараз такий період, що Мія дуже чутлива до себе, і як тільки у неї брудний пальчик на ручці або навіть на ніжці, то одразу каже: "Фу, мама".
Поливає з бабусею квіти.
І треба одразу витерти їй цю ручку. Вона дуже не любить бруднитися, що взагалі досить смішно, бо вона постійно брудна, але не любить, коли у неї брудні ручки і ніжки. Зараз у неї такий період. Вона багато й активно бігає, часто падає, має подряпані коліна, дуже чутлива, каже "бобо", треба подути, поцілувати, і тоді перестає боліти.
Не обговорюю її, бо вона дивиться і вже дивилася, думаючи, про що говорить ця мама.
Ну просто вона така мила. Я обожнюю її.
Ну, я теж. Чому вам подобається бути батьками і що головне у моєму вихованні? Якою людиною ви хочете, щоб Мія стала, і які цінності хочете, щоб вона мала, коли виросте? Я б хотів, щоб вона просто була доброю людиною, такою доброю,
Щоб була чуйною, щоб була чутливою, але
щоб нікого не ображала.
щоб нікого не ображала, але щоб також уміла боротися за своє, щоб була такою людиною, яка не дозволить собою помикати, а вміла захищати свою думку, але при цьому, щоб саме була.
Сильна, чутлива, незалежна жінка. Чи не маєте ви відчуття, що попри любов та батьківське самореалізування, якась частина життя проходить повз вас, а саме вечірки вдома і часи, коли, можливо,
Це ми це вже давно пережили.
це в минулому. Ми не стали батьками у 20 років, щоб про щось шкодувати чи за чимось сумувати, бо, по суті, ми вже відгуляли своє соціальне життя майже за 30 років, так? Чи є для вас поділ майже всім своєрідною внутрішньою терапією, потребою чи просто звичайною роботою?
О, ні.
Ми не ділимося всім.
Точно не всім. Ми не ділимося всім.
Це може так здається, бо це ж ніби влоги з нашого життя, ми приблизно показуємо, що там робимо, не знаю. Ви бачите, як у нас виглядає квартира, не знаю, чим ми займаємося,
Бабусю, закрути воду.
які у нас є захоплення і так далі, але це навіть не є часткою того, як виглядає наше справжнє життя. Тож.
Декому може здаватися, бо ми це публікуємо, але насправді це речі зняті для одного влогу, і, наприклад, десь у Фейсбуці вони поширюються шматочками, і цього може здаватися багато, але
Але насправді це один влог, порізаний на, не знаю, 20 шматочків, які публікуються практично щодня, і це справді може здаватися таким потоком, але ні, це
насправді цього не так вже й багато.
насправді не так вже й багато, так.
Ага, і чи це внутрішня потреба, чи звичайна робота?
Взагалі-то це ж робота, так?
Можна було б це назвати роботою, але я ніколи до кінця не назву це роботою. На мою думку, це не зовсім робота. Те, що ми заробляємо на цьому, це класно, але це не є така типова робота. Чому ти так рідко показуєш свою маму, Вероніко? Ми вже кілька разів про це говорили.
Так, я взагалі бачила багато різних теорій змови у Фейсбук,
Що нібито ми віддаємо перевагу лише моїм батькам.
або що я, не знаю, не люблю свою маму чи щось таке. Ні, я не показую, і ось це ще один приклад, який показує, що я не показую всього, всього мого життя. Я все ж таки певною мірою захищаю свою приватність і не розповідаю багато про своїх батьків. Тому що просто моя мама не любить з'являтися на публіці, просто не любить. Тим більше, що вона вчителька, тому вона не хоче бути виставленою на загал, і ми просто це поважаємо. Я теж не відчуваю такої потреби. Батьків Макса показуємо лише тому, що їм це не заважає. Також, коли ми знімали відео, сценки і так далі, ми теж довгий час тут жили, тому вони теж звикли, так би мовити.
Вони звикли до цього, мама часом брала участь у сценках.
Ну, але це, можливо, теж питання характеру, навіть не знаю. Тато Макса спочатку соромився, але відколи народилася Мія, то...
Він став більш відкритим. Я прочитаю тільки це питання, бо їх було багато. Коли буде друга дитина, не завадило б мати братика чи сестричку для Мії, щоб у майбутньому було з ким гратися. І таких питань багато. Вони з'являються навіть під звичайними відео і не тільки, коли я прошу ставити питання для рубрики «Питання-відповідь». І час від часу, мабуть, треба відповідати на такі питання, зробити трохи клікбейтну назву і мініатюру. І так само сьогодні. Не ставте таких питань. Коли ми вважатимемо це доречним, можливо, з'явиться брат або сестра. Поки що такої потреби немає. А може ми відчуваємо цю потребу, а може не можемо, невідомо. І це питання, які не варто ставити, бо ми не знаємо, з якою ситуацією хто стикається.
Добре сказала, Вероніко.
Дуже гарно.
Хотіла б ти ще щось додати з цього приводу?
Дивись, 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 вона зараз нам щось утне.
Не влаштовуй тут фокусів, донечко.
О Боже, яке миле личко. Сонечка.
Маленька, покажися тут. Ей, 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 але тут не стріляємо водою. Ні, не стріляємо.
Ні.
Ми не стріляємо. Гаразд. Дівчата тут зараз розважаються, стріль-стріль, так? А я вже йду і на завершення лише скажу вам, що не ставте таких питань, бо це навіть трохи, можна сказати, неввічливо і нікому не потрібно. Ой, лишенько, там знову якась трагедія відбувається. Важко було сьогодні тут завершити питання-відповідь, записати, але сподіваюся, що якось вийшло. А коли буде час для наступного, то ми вже самі знатимемо, і прошу саме в цю сферу надто не втручатися, і не лише у нас, а й у всіх так само. Просто залишайте такі питання при собі, не очікуйте відповіді, і на цьому все. Ми у відпустці в дідуся і бабусі з Мією. Пишіть, який випуск хочете побачити з нашого перебування, ми щось знімемо, бо, схоже, будемо тут довго. Мабуть, цього літа ми частіше будемо тут. Мія тут має чудові умови для розвитку, город і все необхідне дитині, а в квартирі, самі розумієте, інакше. Дім і квартира – різні речі. Тож до зустрічі в наступному відео. Па!